Всім привіт! І знову початок з лісу. Зараз буду виїжджати додому. Та й вирішив засняти відео, буду їхати по дорозі. Заїду в деякі місця свої до своїх клієнтів. Та й щось, може, мені поназбирували. Та й покажу, які платки, може, там ще щось цікаве хтось назбирав мені. Бо відео немає я що знімати. Та немає що через те, що служу. Думаю, хоч щось. А це нам сказали мені подати списки, скільки в нас є чоловік, і на відправку. Так що через 3-4 дні виїжджаємо. Та й поїхав додому. Все непотрібне завести, а потрібне взяти. Ну, а зараз переходимо до мене в кабінет, подивимося, що я зараз візьму. От і добрався я до свого кабінету. Трошки розпалив грубку, аж до 10 нагнав температуру. Коротше, виїздив ось що я. Заїхав в одне місце, тільки там трошки назбирали, а в другому і в третьому зовсім нічого не збирають. Коротше, сказали, не сезон. Так, ну побачимо, хоч що тут мені вони поприносили. Нічого такого, в принципі, цікавого, але хоч що-небудь та й взяв. Так, знімаю відео на новий телефон, побачимо, яка буде якість, звук. Коротше, імпорта трошки, не, так, трохи небагато, але щось трошки є, але радянського зовсім 4 чи 5 платок. Так, що у нас тут хоч буде цікаве щось чи ні? В принципі, нічого я не бачу такого. А, релюшка є. Релюшка у нас хоч попалась. Так, це в нас щось таке було. Це у нас зовсім херня якась. Це якийсь USB. Але з жовтими там доріжками. Так. Непотріб.
Ну, тут хоч щось є в нас. Якісь мікросхемки. Якийсь чіпак чи що воно таке. Ось теж щось є. Мало, але що ти зробиш? Ага, дві релюшки. Без кришок. Посріблення. Це в нас, походу, модем був. Це в нас тюнер, чи походу тюнер був. Ось у нас є мікросхемки чи чіпок. Ой, такі то у нас зимові справи. Нічого ніхто толкового не може знайти. Або мене нема і всі забили хрен. І не шукають нічого. Слідуючий раз я навіть не знаю, коли я вже приїду. Так як хлопці, які там були, простояли там 3 місяці, а нам сказали мінімум півтора, а можливо, і більше місяця. Приблизно знаю, куди їдемо, але точно що не скажу. Якось там будемо жити, поживати і добра наживати. Так. Це у нас радянська, якийсь такий, щось я таке розбирав, не пам'ятаю, від чого це. Ці СПшки оці тут. І маленькі удешні мікросхеми в пластику. Пару штук. І в принципі тут більш нічого такого і немає. Так. Це у нас кнопки з посріблення. Ось у нас якась дві мікросхемки і два транзистори.
Також нічого цікавого майже. Тут СП3 чи що, СП1 і один варікап. Це з приставки від телевізора. І ось ця коробочка з цієї приставки. І тут в нас два польовичка і чотири варікапчика маленьких. Добре, хоч два польовичка жовтеньких є. Так, і потім ще такий адаптер, чи як він там називається, до ноутбука Lenovo. І коробочка. А в коробочці у нас колонка. Я підключав, то вона, в принципі, працює, але що то трошки вимахується. Треба буде колись її подивитися на неї. Так, це в нас, як він називається, я колись такі розбирав. Цукор в крові визначати, чи як він. Глюкометр. Згадав точно, глюкометр. Зараз я його розберу, подивимося, яка там плата. Там вроді би гарні плати позолочені. Так, це такий кабель. В принципі, потрібна річ. І ось коробочка. А в коробочці що? Опа, а тут дві брошки. От такі ще дві брошечки попались. Ну, фабульні, але для колекції підуть. Так, зараз я ці роздерибаню цього глюкометра і побачимо, яка в ньому платка. Так, розібрали цього глюкометра. І так, як я казав, що тут платки в них непогані. Майже мобільний телефон. Доріжки, кнопочки, жовтеньке все. І тут так само. Такі то у нас платки в цих глюкометрах. Я їх багато вже розібрав, лише тільки вдвох були, наче плати не потрібні, а всі остальні от такого плану. Якось так. Таке в нас відео, хоч якесь, та й зазняв. На день приїхав, вже знову виїжджати завтра. В 6 годин ранку їду назад. Зараз йду збиратися. І коли я буду знімати наступне відео, навіть і не знаю.
Якщо і буду, то навіть не знаю що. Так що якось так. Надіюсь, щось цікаве, можливо, і засніму там. Але що саме, не знаю. А поки до побачення на каналі. Чекайте, хто слідкує за каналом, то слідкуйте за новими відео, які будуть виходити навіть не знаю коли. До побачення на каналі.